Дякую за зауваження. Я хотів би сказати, що дійсно тут було висловлено багато дискусійних, на мій погляд, все ж таки думок. Перша – це що наукова діяльність не є комерційною. Я думаю, що пан народний депутат довів, що це не зовсім так, вона є комерційною. Якщо навіть ви подивитеся на розподіл витрат на науку в світі, да, то у більшості країн основна частка витрат – це витрати все ж таки в комерційному або в бізнес-секторі. Це не витрати фундаментальної науки. Це перший момент важливий, так? Тобто на це потрібно звертати увагу. Другий момент. Я досить давно, особливо з 90-х років, займався проблемами наукової міграції. Можу сказати, що це дійсно такий еволюційний процес пройшов протягом цих років. Спочатку у нас була здебільшого, скажімо так, еміграція така за національною ознакою. Це спочатку був Ізраїль, Росія, якоюсь мірою Сполучені Штати, а потім вже доєдналися країни Європи. І спочатку виїжджали дійсно ну, знані вчені, вчені, які мали кваліфікацію. Більше того, наша статистика враховувала лише еміграцію докторів та кандидатів наук. Тобто реальні цифри повні цифри про міграцію у нас ніколи не збиралися, ніколи не аналізувалися, тому ось ми користуємося цифрами Євросоюзу. Хоча вони теж не зовсім точні, тому що Україна свого часу не приєдналася до проєкту, а можна було б CDH, так званий проєкт ОЕСР був, можна було приєднатися. Я думаю, що деякі ідеї цього проєкту можна було б зараз використати. Що я хочу сказати ще, що ми дивилися, існують і різні типи еміграції, навіть до війни, це дуже важливо. Бувають, що люди дійсно вирішили виїхати за кордон, там вже залишитися. Причому, знов-таки, більша частина людей, яка виїжджає, вона виїжджає і працює не в наукових установах, науковці. Вони абсолютно більшість працює в комерційних компаніях на Заході. Тобто, наскільки вони зможуть повернутися, це велике питання. І велике питання навіть не тому, що вони фізично можуть повернутися чи ні. Куди повертатися? Ви знаєте, у нас, на жаль, проходять структурні зміни в економіці, навіть без війни, навіть ще до війни почалися, да, абсолютно негативні. Абсолютно негативні. У нас, наприклад, на початку 90-х років в електронній галузі працювало 250 тисяч працівників. Зараз останні роки, ось мій колега підраховував, було менше 10 тисяч. Взагалі, оці спеціальності, більшість спеціальностей, пов'язаних з технічними науками, не є популярною, абсолютно, ну, окрім комп'ютерних оцих спеціальностей. Куди людям повертатися, коли вже підприємства закриті, коли фірми не працюють, незрозуміло абсолютно. В науку, ну може, але це відносно невелика частина все ж таки. Все ж таки відносно невелика частина.
Ну, і більше того, якщо люди вже переїхали, то вони, як правило, знаходять собі роботу там і знаходять собі. Можна, звичайно, натискати на патріотичні почуття, але я не впевнений, що це спрацює, чесно скажу, абсолютно не впевнений, тому що все ж таки у людей є свої інтереси, хоча, може, для когось це дійсно дуже важливо і хтось повернеться, виходячи з цього. Так ось, типи еміграції. У нас був ті, хто виїжджали на все життя, і дуже багато, ми дивилися дані по довгострокових відрядженнях, то у нас в 10 разів було більше довгострокових відряджень, ніж короткострокових. І ці люди працювали півроку, рік, два, три за кордоном. І це було, може, не дуже інституціалізовано, але якось підтримувалося, якщо я мав інтерв'ю з деякими, особливо директорами інститутів, особливо в галузі біології в нашій академії наук. Вони сказали, так, у нас люди там по півроку працюють, ми їх прикриваємо, вони там, але потім вони повертаються. Зараз така можливість практично зникає. Тобто ті, хто виїхав, вони вже виїхали, ті, хто не виїхали, ну вони тут, і особливо чоловіки, нікуди не дінуться. Хоча мені здається, що одним з шляхів було б, скажімо так, ну, певна юридична легалізація таких довгострокових поїздок, довгострокової роботи за кордоном з можливістю повернення сюди. Але знов-таки, головне – це економічні причини. Якщо тут будуть розвиватися ті сектори, які є перспективними в світі, де людина може знайти для себе якесь застосування там для своїх робіт, то це буде. Якщо ні, ну і, звичайно, ну гроші теж, звичайно, гроші, зарплати. Приклад Тайваню цікавий. Там люди почали повертатися на Тайвань з Америки. Там велика частина людей поїхала до Америки, працювала там і досі ще працює. Коли зарплати на Тайвані почали бути десь в півтора, ну, досягли десь двох третин зарплату в Сполучених Штатах. Тобто люди почали повертатися в свою рідну культуру, вони зрозуміли, що там теж є компанії, де можна працювати, де можна робити свій бізнес, працювати з колегами. Тобто це спрацьовує. І мені здається, що нам треба теж подумати над тим, як стимулювати подібні компанії, по-перше. По-друге, я сказав, це довгострокові відрядження, довгострокові поїздки наших вчених, це можливо. Ну, і головне, звичайно, ситуація, щоб змінилася на краще. Основне. Дякую.
Дякую. Як головна думка, 70% від заробітної плати, які люди отримують в тій країні, де вони зараз знаходяться, і тоді це буде фактором для повернення. Зрозуміла економіка, зрозуміло безпековий фактор, але я завжди додаю ще один фактор – це житло. Якщо у людей не буде житла, то, відповідно, повертатися при прочих равних навряд чи буде у людей бажання.
Буквально
Хвилинку.
це правда, але дивіться, скажімо, в Америці чи в Тайвані немає такої проблеми. Якщо нормальна ринкова економіка, люди можуть і купити собі житло, або взяти якісь, або якимось іншим чином знайти його. Тобто буде розвиватися це комплексна проблема, буде вирішуватися, то житло буде, ну, якоюсь мірою проблема, але не такою гострою.